Друзі, ви потрапили на, мабуть, одне з найцінніших і найкорисніших відео на тему тривожності. Тому що я людина, яка знає про неї абсолютно все. За десятки років, які її відчуваю в собі щосекунди, я вже встигла відстежити всі механізми її роботи, всі найдрібніші нюанси. Але найголовніше, я знайшла робочі методики, які із нею справляються. Ті, що дійсно працюють, а не ось ті, які нам нав'язують інфоцигани, зовсім незнайомі з темою, ті, що самі її по-справжньому не відчули. Щоб не втратити, обов'язково підписуйся одразу, тут багато цікавого. І, звісно, це все безкоштовно. Соціальні зв'язки для тривожника – це дійсно серйозна проблема. Я часто помічаю, що у людей з таким складом психіки дуже мало по-справжньому близьких людей, їм складно перебувати у стосунках довгий час. Побудова, підтримання стосунків, здається, вимагає титанічних зусиль від них. Може здатися, я знаю, тому що мені самій раніше так здавалось, що просто немає людей, які нам підходять. Краще бути самій, ніж з ким попало. Але насправді це не так. Адже тривожник – це саме та людина, яка гостро потребує спілкування для свого зцілення. Але ми тут бачимо замкнене коло. Тривожнику водночас хочеться спілкуватися, знайти партнера, бути у хороших, гармонійних стосунках. Але з іншого боку, він сам же все це руйнує. Чому так відбувається і що з цим робити? Давайте розберемося. Перше, тривожнику насправді легко заводити знайомства. Так, він може бути дуже скромним, сором'язливим, довго відкриватися людям. А насправді в цьому його чарівність. Людям надзвичайно приємні тривожні люди. Адже вони, на відміну від багатьох, досить емпатичні, завжди прийдуть на допомогу, дійсно слухають співрозмовника. А в романтичних стосунках вони здаються надійними та вірними. Але тут ще на початковій стадії розвитку стосунків і відбувається те, що людини зі звичайною психікою зрозуміти не завжди легко. Головна риса тривожників – це спрямованість у майбутнє та фантазування. Це люди, які передбачають події. Вони створюють у своїй голові певний сценарій, який їх заспокоюють. Нам, тривожникам, критично важлива ця укоріненість у майбутньому. Тому відбувається залипання, банальне, неприємне залипання на свої думки. Ми постійно думаємо про певну людину, намагаємося передбачити її поведінку. Зрозуміло, що у такому випадку відбувається колосальний злив енергії. Замість того, щоб займатися власним життям, тривожник починає фокусуватися на житті, якого ще немає, того, що там десь у майбутньому. І це дуже виснажує.
Насправді, перша стадія стосунків для тривожника виглядає дуже незвично. З одного боку, він буквально розквітає від уваги партнера. Його мозок, який звик перебувати у стані гіперпильності та очікування біди, нарешті отримує перепочинок. Я потрібен, мене обрали, мене люблять. Це саме ті підтвердження значущості, які життєво необхідні тривожній людині. Ми, тривожники, у цей період почуваємося по-справжньому щасливими. Нам важливо, щоб партнер проявляв знаки уваги, говорив слова підтримки, підтверджував уголос «ти для мене важливий». Саме ці сигнали стають своєрідним якорем. Без них тривожник починає тонути у морі своїх сумнівів і страхів. Будь-яке мовчання, пауза спілкування чи недостача повідомлень у месенджері сприймається як катастрофа. І ось тут криється перша пастка. Коли людина з тривожним типом прив'язаності не отримує звичного підтвердження любові, її психіка одразу починає працювати за механізмом катастрофізації. Тобто проста ситуація: партнер зайнятий, не написав, не відповів, не побажав на добраніч, сприймається як катастрофа. Все, він мене розлюбив, він мене покине. І мозок запускає лавину тривожних думок, і зупинити цей процес дуже важко. Але якщо це все вдалося пережити, то потім тривожнику не легше. Давайте перейдемо до наступної стадії, яка практично завжди стає тою межою, коли руйнуються стосунки у тривожних людей. Це стадія сепарація. У здорових стосунках настає момент, коли партнери починають трохи віддалятися один від одного. І це природньо. Людина повертається до своїх справ, роботи, друзів, особистих захоплень. Для більшості це нормальна динаміка, адже близькість неможлива без періодичних пауз. Але для тривожника це звучить як вирок. Коли партнер перестає писати кожні півгодини, або йде до друзів, або не так емоційно реагує, як раніше, то тривожна людина сприймає це як руйнування усього побудованого. Її психіка буквально кричить: «Мене кидають, я більше не потрібен». Будь-яке природне охолодження сприймається як сигнал загрози. І що відбувається далі? Тривожник починає шукати підтвердження своєї значущості ще активніше. Він може нав'язливо телефонувати, писати, вимагати уваги, влаштовувати перевірки. Ти мене любиш, а чому ти не відповідав одразу, а з ким ти був? Це відчайдушна спроба заспокоїти власну нервову систему. І ось тут настає переломний момент. Коли підтвердження не надходить, то тривожник стискається з емоційною катастрофою. Він відчуває розрив, навіть якщо об'єктивно партнер стосунки не руйнував.
Для тривожника це болісно, бо всередині народжується нестерпне відчуття покинутості, непотрібності, сорому за власну нав'язливість. І цей момент у багатьох тривожників дійсно відбувається розрив стосунків. І що найсумніше, часто не тому, що партнер не любить їх, а тому, що сама психіка тривожної людини не витримує цього напруження, яке сама собі і завдає. Це дуже величезний потік емоцій, від сліз до істерик, від паніки до злості. І тут важливо розуміти, тривожника не можна залишати наодинці у такій точці, тому що саме самотність підсилює відчуття катастрофи. У такі моменти поруч має бути людина, яка здатна м'яко, але наполегливо підтверджувати: «Я з тобою, я нікуди не зник, ти важливий». Для тривожної людини це не просто слова, це рятівне коло, за яким вона тримається з усіх сил. Якщо ж цього не відбувається, то внутрішній надлом стає занадто сильним, і тривожник, бажаючи хоч якось зняти напруження, сам розриває ці стосунки. Це виглядає нелогічно, він боїться бути покинутим, але зрештою сам йде. Насправді це спосіб бодай трохи взяти ситуацію під контроль. Я пішов першим, значить, на мене кинули. Але ціна цього захисту – зруйновані зв'язки та чергова рана в серці. І тут ми приходимо на третю стадію – повторюваний цикл. Після розриву тривожник залишається наодинці з важким коктейлем емоцій, болем, соромом, почуттям провини і тим самим страхом самотності. І парадокс у тому, що в глибині він все одно мріє про нові стосунки. Він знову шукає підтвердження любові, знаходить її і знову проходить через цей цикл. Так виникає замкнене коло. Спочатку стадія натхнення та ідеалізації, потім потреба у підтвердженні, потім страх сепарації, а потім криза і розрив. І чим частіше повторюється цей цикл, тим глибше тривожник переконується, що стосунки – це біль і що він не створений для кохання. Хоча насправді справа не в ньому і не в його партнерах, а в тому, як працює його психіка. Що важливо розуміти в цій ситуації? По-перше, тривожника не можна залишати одного в момент кризи. Йому дійсно потрібен хтось поруч, хто м'яко, але твердо підтверджує: ти важливий, я тут. Для нього це не просто приємні слова, а життєва необхідна підтримка, яка дозволяє нервовій системі стабілізуватися.
Найкраще, якщо ви справді зацікавлені в партнері і він в вас, просто проговорити йому цю проблему. Якщо, наприклад, ви боїтеся сепарації, просто скажіть про це. Мені неприємно, що ти зникаєш на добу, не попередивши мене. Нормальний партнер, той, хто справді зацікавлений у вас, до цього прохання поставиться з розумінням, а не як до капризу дитини. По-друге, сам тривожник має вчитися помічати свої внутрішні механізми. Так, це важко, так, здається неможливим, але маленькими кроками можна навчитися розпізнавати, зараз це моя тривога, чи це реальна загроза. Проговорювати собі, фантазія це, чи справді сталася якась подія. І тоді поступово знижується оця сама залежність від своїх думок. По-третє, тривожній людині необхідно знайти баланс. Неможливо позбутися тривожності повністю, але можна навчитися вибудовувати стосунки так, щоб вони перестали бути нескінченною гойдалкою. У тривожного типу прив'язаності є два полюси. З одного боку, величезна потреба у близькості і постійних її підтвердженнях, а з іншого – страх втрати партнера, який веде до контролю, сварок та розривів. І баланс тут означає не намагатися повністю позбутися тривожності. Це неможливо, бо це частина психіки. А навчитися, по-перше, помічати, коли вмикається катастрофізація, по-друге, сповільнюватися і перевіряти, це реально чи це лише тривога. І по-третє, поступово переносити частину впевненості всередину. Наприклад, якщо він зайнятий, то це не означає, що я не потрібен. Сподіваюсь, цим відео я трохи прояснила для вас механізми роботи вашої тривожної психіки або психіки вашого друга чи коханої людини.